Коли з'явилися факти, відео, фото знущань з рядових військовослужбовців, на жаль, в одній з військових частин Збройних сил України. І я хочу сказати вам, що, на жаль, це є абсолютно не поодинокий випадок. Коли працювала тимчасова слідча комісія, яку, до речі, чомусь не продовжують її роботу, хоча всі інші тут продовжують, то було виявлено багато таких фактів. Все це ми передавали в правоохоронним органам, в Міноборони. Хочу нагадати, що в Міноборони є Генеральна інспекція Міноборони. І що ви думаєте? Що ви думаєте? Щось там хтось зайнявся цією темою? Абсолютно ні. Ніхто і нічого взагалі не зробив. І тепер вся країна дивиться на цю ганьбу. А ми знаємо, що, на жаль, не тільки там відбувалося здирництво, коли з військового за те, щоб піти у відпустку, за те, щоб поїхати по родинних обставинах, за все вимагають гроші, на жаль, деякі командири. І це просто знущання. І ми маємо з вами це зупинити. Де наш міністр оборони, який мав би цим займатися? Де зброя, яку мав би він купляти для наших Зе Се У? Міни не летять, снарядів нема, захисту прав військовослужбовців нема, є тільки Те Це Ка. Те Це Ка, яке стало вже взагалі якоюсь ганьбою, яке треба розпускати, тому що воно не те, що не виконує завдання по мобілізації, а абсолютно навпаки. І в таких умовах ви виносите рішення про надри. Да, наші надра комусь ще хочете віддавати. Та я вам хочу сказати, що ви вже ці надра експлуатуєте, як тільки можете. От вам приклад. Компанія «Укрнафтобуріння», яку ви забрали, просто, просто взяли і забрали, і поставили туди через АРМУ про абсолютно корупційну годівницю. Поставили туди своїх менеджерів. І ви знаєте, яку зарплату при цьому ви їм дали? Друзі, яка у вас зарплата? А в Укрнафтобурінні, державному на сьогоднішній день фактично підприємстві, контрольованому державою, вони встановили зарплату голові правління мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів, о, вибачте, гривень на місяць. Мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Да ще й з прив'язкою до долара. Бо раптом, якщо долар стрибне, ну не має же людина страждати, бо це правильна людина. Як там у вас, ваша пенсія прив'язана до долара? Ваша зарплата військового, вчителя, медсестри прив'язана до долара? Ви бачили щось таке? Іде грабунок країни в той час, коли країна з останніх сил захищається Зе Се У. Ганьба!